На тому самому полі, де було зразу нормально посходив гарбуз голонасінний, знімали, чистіше було.
І ми тоді знімали, тут же ні одного бур'янчика не було.
Пішло спровокування. Не можемо ми знайти гербіциду для дводольних бур'янів. Злакові по-любому є, а тут пішли дводольні. Лобода страшенна. Оце бачите що? Ну, це буде робота для моїх катків рубящих. У племінника зароблю. Ну, отакі.
Ну це ж не сидерати, це ж бур'ян все-таки.
Бур'яна, скільки ще насіння буде? Ну, напевно, треба на другий рік тут сіяти сою буде, щоб вивезти ці бур'яни. Оце пробували його згортати. Є такий спеціально згортач. Оце пробували згортати, приїхав племінник, буде пробувати завтра рубати їх, молотити.
Угу. Так, вже збір гарбузів почався.
Почався збір, вони вже минулого тижня вже один період, на одному кусочку вже зібрали.
А ну, ви ж казали, що тут є підприємство, яке приймає голонасінний гарбуз.
Да, переробляємо.
По чому зараз дають вони?
Сьогодні нічого не скажу на сьогоднішній день, не цікавився. 78 гривень беру заготовачі.
Це біле.
Біле, біле, да.
Біле.
Бо вже пробували здавати минулого тижня 78 гривень. Ну, в минулому році ми здали по 95. Я не знаю, може за сотні буде в цьому році. Побачимо. Ще голонасінки ще не було у нас, ще не здавали. Да.
Правильний гарбуз.
Правильний гарбуз, да, перезапилення нема. І якщо брати, то він вже, дивіться, він вже хорошо відстає. Практично він вже відстає.
Все, вже можна збирати.
Вони його згорнули трошечки, да, трошки згорнули. От. Він вже хорошо відстає від цього. Це така. І непогано насипало воно. Бачите, от. Бо я думав, що десь може перезапилення є. Це буде нормально, експериментувати потрібно, пробувати, рік на рік не попадає. От вторік і не врожай був, і по пшениці недобір був, і по кукурудзі, і все. В цьому році нормально. Тобто треба сіяти всього потрошки. І гарбузи пробувати. Треба знайти експеримент, попробувати гербіцид для дводольних бур'янів. Або ще пробувати, ще раз кропити перед самим посівом. Перед самим посівом кропити. Допустимо, якщо зробити затримку вологи навесні, потім скропити простим раундапом, І сіяти десь вже на початку травня, в кінці квітня сіяти. Це десь в середині квітня кропити буряни. Тоді можна ще пробувати так. Але ж тут була соя вторік посіяна.
Ну, тут не було бур'янів, тут в травні бур'янів не було жодного.
Чисте, чисте поле, все.
І в червні там.
Якби були дощі, зразу пішли дощі, і листя гарбуза закрило землю, таки би бурянів не було. Це 100%. А сапати вручну його 2 гектари, тут 2 гектари було. Сапати його вручну — це трошки затратна справа.
Ну так.
Ну, маємо, що маємо.